Аденома простати. Що приймати після ліків? Порушення сечовипускання, часті нічні позиви, відчуття неповного спорожнення сечового міхура – це характерні симптоми доброякісної гіперплазії передміхурової залози, яка значно знижує якість життя чоловіків літнього віку. За статистикою, до п'ятдесяти відсотків чоловіків після п'ятдесяти років мають клінічні ознаки цієї патології. У віці понад вісімдесят років вже понад дев'яносто відсотків. Сучасна клінічна практика базується переважно на застосуванні альфа-адреноблокаторів, доксазозин, тамсулозин та інгібіторів альфа-редуктази. Вони забезпечують зменшення симптомів, однак лікування є тривалим і фінансово затратним. Поряд з тим ці препарати мають неприємні побічні ефекти. Альтернативний напрям – фітотерапевтична підтримка. Зокрема, на базі наукових досліджень Інституту молекулярної біології і генетики Національної академії наук України було розроблено комплексну фітокомпозицію «Простатонормін». До складу цього препарату входять стандартизована рослинна маса таких рослин, як раувольфія зміїна, природнє джерело алкалоїдів з альфа-адреноблокуючою дією, копієчник забутий, червоний корінь, поліпшує мікроциркуляцію в ділянці простати, кропива, любисток, пирій повзучий мають протизапальні, спазмолітичні та сечогінні властивості. Важливо зазначити, що простатонормін не є лікарським засобом і не замінює медикаментозного лікування доброякісної гіперплазії простати. Його дія полягає у зменшенні вираженості симптомів, пов'язаних із сечовидільною дисфункцією, та у підтримці стану після основного курсу медикаментозної терапії. Рекомендовано застосовувати простатонормін у складі комплексного підходу після медикаментозної терапії з метою профілактики рецидиву симптомів, як м'який засіб для довготривалого використання у чоловіків віком п'ятдесят плюс. Розробка базується на опублікованих даних наукових досліджень, фітохімічного аналізу та клінічного досвіду фітотерапевтів, що забезпечує наукову обґрунтованість цього підходу.
В контексті зростаючого інтересу до інтегративної медицини простатонормін є прикладом того, як українська наука поєднує традиційні рослинні засоби з сучасними біотехнологічними підходами. Поставте лайк, якщо вам було цікаво. Підпишіться, щоб не пропустити наступне відео про лікарські рослини для підтримки здоров'я простати. Бережіть себе. Фітокомплекс можна придбати в аптечній мережі.